Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати. І сьогодні в нас сто тридцять третя серія серіалу «Життя репетиторки», шосте червня, п'ятниця. І у нас тема пасивна агресія. Будемо говорити про пасивну агресію дітей сьогодні щодо репетиторів, чому вона з'являється, як вона, які вияви вона має, але спершу про поточне. Провела вже ранковий урок, тому записую відео дещо пізніше, я думаю, за освітленням це видно. І якраз сьогодні цим ранковим уроком завершила стартові заняття. Стартові заняття знайомства, що тривали два тижні, і можу сказати, що до мене прийшли гарні дітки, які надихають мене працювати, навіть уже зараз готова розпочати. З окремими ми навчаємося влітку, з окремими зустрінемося в серпні. Я задоволена тими мамами, що до мене звернулися, і тими дітьми, нікому не відмовила. Усі діти – це діти, з якими я бачу, що я зможу працювати, і ніхто не відмовився від моїх послуг за результатами стартового або кількох, у нас уже з деякими кілька занять минуло, кількох занять. Тому набір на наступний рік, як і минулого року, все у мене завершується. Минулого року він завершився в кінці ближче червня, а цього року завершиться на початку червня. Єдине, що у мене на меті іще зібрати групу десятикласників, бо у мене цьогоріч немає поки групи десятикласників з підготовки до ен ем те. Оце от те, що мене ще цікавить. Тому якщо ви десятий клас, то ласкаво прошу, звертайтеся. Пишіть у коментарях, і ми з вами поговоримо. Так, що іще хочу сказати? Моя помилка під час проведення стартових занять в тому полягає, що я їх вписувала в розклад. І я їх вписувала в розклад, стандартний літній розклад, який має перерви по п'ятнадцять хвилин. Стандартний семестровий розклад у мене має перерви п'ять хвилин, зрідка десять хвилин, якщо це дозволяє він, але часто п'ять. А от розклад літній має перерви п'ятнадцять хвилин. І я, коли проводила стартові заняття, я зрозуміла, що я неправильно зробила, коли уклала цей розклад, тому що інколи п'ятнадцять хвилин нам бракує. Бо мами починають розповідати про ситуації, ми починаємо обговорювати те, чого б ми хотіли, ми захоплюємося цим обговоренням, нам цікаво обговорити нюанси, і через те не завжди вистачає часу. І, на жаль, така ситуація у мене, я згадала, була і минулого року, але я забула про те, що минулого року у мене були також моменти, коли з окремими мамами ми не встигали за п'ятнадцять хвилин узгодити те, що ми б хотіли узгодити на початку нашої роботи. І через те наступного року я собі нагадування напишу, що не можна ставити п'ятнадцять хвилин оцієї от е, межі е, між уроками, треба ставити більше, бо я не можу і ту дитину облишити або групу, яка чекає на уроки, е, і з іншого боку не можу, е, незручно мені теж е, перебивати, переривати маму через те, що вона говорить ті речі, які є вагомими для нашої роботи. Тому ось так от. А тепер про пасивну агресію. Поговоримо про це. Отже, дивіться, дитина, яка прийшла навчатися і не сильно хоче цього, затиснута в лещата. З одного боку на неї тисне мама, з іншого боку на неї е, тиск е, роби, скажи, напиши, е, відбувається з мого боку. І у нас отак от, от дитина виходить. Вона не хоче, вона відштовхується, а ми оце от, і ми ж ще згори, тому що у нас то позиція згори відносно дитини, якщо дивитися за ієрархією, що у батьків, що у репетитора, не зважаючи на те, що ми можемо змішувати ролі десь, але все одно відчувається те, що ми ось десь отут, дитина десь отут, і ми оце от отак от. Це, знов-таки зауважу, це якщо дитина не має мотивації навчатися. Так от, що дитині робити? Вона не може піти в відкритий конфлікт з мамою, бо відкритий конфлікт із тими, що згори, це погана ідея. Вона не може піти у відкритий конфлікт зі мною. Маму вона краще знає, тому деякі діти, що краще знають маму, йдуть з мамою у відкритий конфлікт і кажуть, я не буду навчатися. Деякі діти, які маму знов-таки гарно знають, не йдуть з нею у відкритий конфлікт, а мене погано знають, можуть намагатися йти у відкритий конфлікт зі мною. У відкритий конфлікт зі мною піти дуже важко, тому що я його не допущу. Я знаю, як він розпочинається, і мене дуже важко вивести з себе на те, щоб я теж конфліктувала з дитиною. Тому що я це все, все вже бачила, перебачила і, звісно, не сприймаю особисто на себе. Тому цей конфлікт залишиться не конфліктом. Тому цей важіль дитина не зможе використати, а якщо зможе, то і мама, і репетитор якось так зроблять, що відкритий конфлікт ні до чого, знов-таки, нічого не дасть. Що залишається дитині, якщо вона все-таки не хоче? Пасивна агресія. Як вона буде виявлятися? Звісно, на моєму уроці. З якими випадками пасивної агресії ми можемо стикатися? Коли дитина змушена відсидіти фізично, але каже, я не буду з вами розмовляти.
М-м. Або я не буду виконувати це завдання. Або я не буду писати. Або, наприклад, я писати буду, але не все. Або я не буду слухати вас, я людина-павук, я буду стрибати. А, або, що ще може бути? Я послухаю, що ви розповідаєте, і навмисне буду робити не так. От ви вчите, що треба Івна, Ївна до чоловічих імен приєднувати, а я буду приєднувати Євна, як ви сказали, не можна. І оце так подивлюсь на вас, скажу Сергієвна, Олексієвна, Андрієвна, і подивлюсь на вашу реакцію. Ви скажете, ні, так не можна, я скажу, хе-хе, Микола Євна. <laughs> І буду навмисно казати вам неправильно. Що ви мені зробите? Що? І ось це от у нас виявляється таким, в такий спосіб пасивна агресія. Дитину з цього ми повинні якось видобути, щоб вона у цьому не перебувала. Це ж негативна річ, це ж злість, це ж те, що ми не можемо висловити прямо, і воно виривається по-іншому. Тому, що ми робимо? Перше, на мене це не діє. Я з цим уже стикалася, це мене не зачепить, це нічого не змінить, це ні до чого не призведе, це не призведе до мети, це не приведе до результату, якого ти сподіваєшся. Перше. Друге. А якщо отак? А якщо отак? А якщо ми тебе зацікавимо? А якщо інша вправа? А якщо ми оце зробимо? А якщо оце зробимо? Когось можна видобути з цієї пасивної агресії жартом, когось можна видобути якоюсь цікавою вправою, яку дитина любить, когось розмовою на сторонні теми, когось іще чимось. Дітей, які вже здатні до самоаналізу, схильні аналізувати себе і які зможуть це усвідомити, ми теж можемо залучити до цього, спитати, так, а що зараз відбувається, чому ти так вчиняєш, а якої мети ти хочеш досягти, а чи досягнеш ти мети своєї, якщо будеш так робити, а чи не легше зробити якось по-іншому, тощо. Ось така у нас може відбутися також розмова для аналізу дитячих проблем. Тому моя мета в такому спілкуванні не звести усе до конфлікту, а намагатися дібрати ключика до дитини, паралельно пояснюючи мамі про те, що у нас відбувається, паралельно доводячи до відома, але намагаючись розповісти, що я не нападаю на дитину. Ні. Не треба захищатися від мене, не треба. Я розповідаю, що у нас відбувається, ми, з чим ми зараз стикаємося, з чим ми зараз боремося, і е, даю варіанти, як ми можемо це подолати, а інколи і мама мені підказує, що дитина любить, що її цікавить, і тоді як ми можемо це подолати, і на яких умовах ми працюємо. До речі, ще працюють умови. Коли дитина впадає от в цю, наприклад, я не буду робити, ми ставимо умову: гаразд, ти не хочеш писати, ми попишемо, там, не знаю, чотири рядки. Дивись, ось ці чотири рядки ми зробимо, більше ні, у нас угода, гаразд, ми пишемо чотири рядки сьогодні. Якщо це спорадичний якийсь епізод, коли дитина не хоче писати, там, і якщо для мене категорично треба пописати, то ми тоді ці чотири рядки найважливіші попишемо. Якщо мені категорично не треба, ми можемо домовитися. У нас існують також домовленості. І е, якщо це категорично треба, то тоді домовленості не спрацюють. Знов таки, е, і ми домовлятися не будемо, ми будемо шукати інші шляхи. Ось такі пасивно-агресивні бувають у нас також відносини, і з цим теж можна стикнутися, але з цим можна працювати. Скажіть мені, будь ласка, чи є пасивна агресія у вашому житті? Чи здатні ви до пасивно-агресивних дій? Чи помічали ви, що ваші діти теж бувають пасивно-агресивними? Якщо вам цікаво про це поговорити, то запрошую до діалогу. А якщо не цікаво, а цікаво просто мене послухати, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада зустрічі з вами, яка відбудеться вже завтра, у суботу. Гарної вам п'ятниці, продуктивної, цікавої і не пасивно-агресивної. До зустрічі! Гарного дня! Побачимося!